Руслан Музичук із нами, це речник Національної гвардії України. Пане Руслане, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий день.
Давайте зорієнтуємося, де найважче зараз на точці, на карті бойових дій, в якій точці, саме там, де несуть представники Нацгвардії оборонну місію, ну скажімо так, тобто де вони найбільше потерпають від атак ворога.
Ми бачимо, що активність ворога, вона зберігається майже по всій лінії фронту. Разом з тим, протягом цієї доби найактивніші спроби ворога чинити саме штурмові дії, зокрема відносно позицій Національної гвардії, вони мали місце на Лиманському, Авдіївському напрямках, також на Новопавлівському і Оріхівському. Гвардійці, які наші бригади і підрозділи виконують задачі на цих напрямках, вони свої позиції утримують. Разом з тим ми бачимо, що ворог досить активно застосовує артилерію і дрони, зокрема по південних напрямках, майже двісті ударів артилерійських – це по півдню, зокрема Оріхівський напрямок по позиціях Національної гвардії, і п'ятдесят один випадок – це застосування дронів різного типу, зокрема й еф пі ві для скидів. Наші військовослужбовці, окрім утримання позицій, відбиття штурмів, протягом доби по лінії фронту знищили шість танків, одинадцять одиниць бронетехніки, один зенітно-ракетний комплекс, також виявили три склади з боєприпасами, де також нанесли ураження, і більше двадцять одиниць автомобільної техніки, які також ворог застосовує для того, аби підвозити боєприпаси, підвозити піхоту для здійснення штурмів і по південних напрямках, і по східних.
Пане Руслане, скажіть, а є ділянки на фронті, де ворог активності не проявляє зовсім? Ну просто якщо банально подивитись так на ту ж саму мапу Deep State, можна побачити, наприклад, ділянку, яка не змінилась від початку повномасштабного фронту в районі Нью-Йорка, Горлівки. А, от фактично там ворог рухатись не намагається. Чи намагається, а, але не може. От є такі ділянки, де він, от, в принципі, не активний сьогодні, так, завмер?
Завмер.
Ми маємо розуміти те, що мова йде в першу чергу про утримання позицій, тому що якщо в зведеннях чи взагалі ми можемо констатувати, наприклад, протягом цієї доби, що на Куп'янському напрямку ворог не здійснював штурмових дій, то це не означає, що там взагалі не було обстрілів, чи взагалі не було спроб ворога підготувати штурмові дії, чи відправити, наприклад, диверсійну розвідувальну групу. Разом з тим ми бачимо, що є основні напрямки, на які ворог сконцентровує свої зусилля. Зокрема, якщо ми говоримо про той же Новопавлівський напрямок, то в першу чергу там і підтягує ворог резерви, застосовує, скажімо так, і підрозділи своєї морської піхоти, і підрозділи спеціального призначення, мотострілкові.
танкові, для того, аби мати, скажімо так, сили і засоби і мати засоби вогневого ураження, аби досягти своїх цілей. І навіть ми бачимо за останній час активізацію по Новопавлівському напрямку в районі Времіївки, Вугледара, то по суті щось схоже відбувалося і, наприклад, і рік тому, в лютому, в березні, коли ми пам'ятаємо, на цьому напрямку досить багато було механізованих підрозділів, танкових підрозділів, коли ворог намагався здійснювати тиск, робити лобові атаки, скажімо так, з застосуванням бронетехніки. По інших напрямках, звичайно, можна говорити про те, що активність менша, проте завжди наші військові і командири, які виконують задачі на місцях, вони відмічають, що ситуація перебуває в динаміці. Тобто той чи інший напрямок, він може активізуватися, і це пов'язано, можливо, бути із якимись оперативними задачами ворога, не лише з тактичними, для того, аби, можливо, створити передумови або взагалі створити враження, що на певному напрямку є якесь затишшя.
Як ви бачите, за результатами спроб прорвати нашу лінію оборони, чи змінюється тактика, чи змінюються підходи ворога, який намагається це робити? Чи все традиційно і нічого нового для вас немає? Ну і, власне, поговоримо так само про засоби, які вони використовують, бо що Росія штампує снарядів більше, ніж весь Європейський Союз, це ми вже знаємо. Що ще нового і несподіваного бачите?
Дійсно, якщо повернутися, скажімо так, там на декілька місяців назад і так далі, то ми пам'ятаємо навіть, що були періоди, коли ворог значно збільшував кількість авіаційних обстрілів. Мова йде в першу чергу про руйнування позицій, укріплених позицій, також населених пунктів, де займають оборону, де здійснюють охорону, оборону наші підрозділи. Зараз за останні тижні, що стосується районів, де виконують задачі гвардійці, можемо відмітити те, що по південних напрямках значно зросла кількість артилерійських обстрілів по наших позиціях. Звичайно, в районі активізація в районі Роботиного, Урожайного ворога. І, скажімо так, що ворог намагається також постійно компенсувати свою живу силу, техніку для того, аби ці штурми забезпечити, скажімо, можливість своїх штурмів. Разом з тим, з нашого боку зросла ефективність щодо знищення артилерійських систем ворога. Навіть якщо взяти протягом минулого тижня, гвардійці знищили сто шість артилерійських систем. Це наша, скажімо так, контрбатарейна боротьба, яка спрямована на зменшення активності ворожої артилерії. Ну і, звичайно, це еф пі ві-дрони, про які вже говоримо тривалий час, які досить ефективно використовують і наші бригади, які тримають і позиційну оборону, виконують задачі маневреної оборони. І також підрозділи спецпризначення, для яких разом із їхніми штатними засобами, з роботою, скажімо так, протитанкових ракетних комплексів, еф пі ві-дрони, вони дають змогу їм маневрено працювати, виявляти ворожі, скажімо так, підготовку до штурмів, колони техніки, які заздалегідь можна знищити ще до того, як вони висуватимуться до наших позицій.
Пане Руслане, знаємо також, бійці Національної гвардії несуть службу і в прикордонних з Російською Федерацією областях. Скажіть, яка ситуація там? Я маю на увазі Чернігівську, Сумську, Харківську області. І чи змінилась кількість обстрілів, а з тієї інформації, яка відома нам, найбільше тероризують вороги Сумщину саме, чи змінилась кількість обстрілів, наприклад, сьогоднішнього ранку, так і зараз, сьогоднішнього дня, у зв'язку з тими визвольними подіями, які відбуваються на території Білгородської, Курської, Брянської народних республік і так далі?
Ну, в цілому, по кількості обстрілів, то якщо підходити, скажімо так, сумарно, то по Сумщині вона дійсно зазвичай вона найбільша і відносно Харківської області. Тут також і спостерігається зазвичай найбільша активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, які намагаються проникнути на територію України. В цілому ми бачимо, що проводиться відповідна робота, вона не завжди, скажімо так, публічна для висвітлення щодо укріплення кордонів, щодо, скажімо так, спільної роботи і підрозділів безпосередньо прикордонних нацгвардійських, які зараз несуть службу для посилення всієї ділянки кордону, це починаючи від державного кордону з Білоруссю і закінчуючи Брянською, Курською областями, посилення кордонів на Харківщині. Ну і по суті ця робота, вона, скажімо так, відбиває бажання у ворога саме активності вздовж цієї ділянки кордону. Ну і разом з тим постійно проводиться робота щодо моніторингу сили засобів, які вздовж північної ділянки кордону має, скажімо так, противник, чи які маневри проводяться на території Республіки Білорусь.
Дякуємо дуже, пане Руслане. Це Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був із нами.